Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хочу поговорити про табу для вихователів. Є взагалі речі, які вихователі не повинні робити юридично, морально або естетично. Я думаю, що кожна професія має певні заборони, які, наприклад, ви не можете робити. Чисті пальці, чисті вимиті руки в пекаря або в продавця, з яким ви працюєте, оскільки в нас є гігієна. Що не мають права робити вихователі? Це відео буде цікаве для батьків або для колег, якщо ви працюєте в садочку. По-перше, вихователь є педагогічним працівником. Це означає, що будь-які медикаменти, які вам приносять батьки, ви не маєте юридично права давати дітям. Таблетки, сік від температури, будь-яка мазь, яка, наприклад, з антибіотиком, яку вам дали батьки. Ой, в мене в дитини, ви будете памперс міняти, будь ласка, подивіться, в нього там щось висипало, ось дали лікарі мазь. Це заборонено. Будь ласка, такі речі не робіть. Якщо батьки просять вас це зробити, ви кажете, вибачте, зверніться до керівника, я не можу це робити. <clears throat> Особливо це стосується також алергій. Батьки мають повідомити під час Eingewöhnungsgespräch вас, на що в дитини є алергія, і ви завжди повинні, як, наприклад, професіонал, сказати: добре, ми будемо дивитися, але це вам потрібно знати. І ви не можете давати медикаменти, ви можете викликати швидку, але медикаменти, будь ласка, це важливо. Наступний момент – це вихователі не змінюють поведінку дитини. Це означає, приходять до вас батьки і кажуть: слухай, Катаріна, в мене дитина соску вже смокче п'ятий рік і вже в школу піде, і все рівно щось там та соска. Ви можете її відвчити, ви цього не робите. Часто взагалі така ситуація, от сьогодні була в мене клієнтка, вона каже, соска в дитини вдома, ідемо в садочок, вихователька каже, віддавай свою дуду, німці соски називають дудами, батькам. Дитина без проблем віддає, оскільки вона знає, які є правила. Але це не ваша робота. Відвчати дитину від памперса, відвчати дитину від соски, змінювати поведінку, вчити їсти вилкою, ложкою – це не ваше. Ви вихователь, дитина живе в сім'ї. Що ви можете зробити? Ви можете сказати батькам, ви починаєте вдома відвикання, а ми разом з вами це продовжуємо. Тобто ich mach mit. І взагалі, хто зараз працює Будь ласка, напишіть коментарі, як це виглядає, якщо дитина якраз в неї процес, вона відвикає від памперса, тобто може стати, дитина забігала, опісілась, у вас 25 дітей, ви одна, там ще практикант або 0,5 практиканта, і вам треба поміняти памперс, поміняти взагалі труси, носки, одяг, і ви не можете лишити всю групу. Тому це дуже важкий процес. Часто вихователі взагалі відмовляються, вони кажуть: ребята, ви тобі це вдома зробили, а ми просто-напросто вже отримаємо результат. Будь ласка, будьте дуже обережні, оскільки потрібно кордони ставити. Я про це говорю в своїх відео, в своїх практикумах, які я проводжу для вихователей. Ви маєте зробити для себе, поставити себе, тобто у вас має бути статус. Ви не дівчинка на побігушках, як то говориться, і батьки тут такі круті прийшли і кажуть, зроби те, зроби те. Ви професіонал, і ви розказуєте, як батьки ведуть себе в садочку. Зрозумійте, так, батьки є експертами для своїх дітей, але ви експерти в дитячому садочку, і це є коопераціон між батьками і вами, а не ви тут служки, скажімо. Часто я, на жаль, стикалася з такою проблемою, коли батьки відносяться до вихователей, іди піди щось там зроби. Ці моменти потрібно аналізувати, для цього є Teamsitzung, для цього є Supervision і є колеги з досвідом, які допоможуть вам позиціонувати, це добре слово, я шукала його, позиціонувати в групі. Наступне, що не роблять вихователі? Вони не ставлять діагнозів. Ви, відповідно до свого педагогічного, психологічної, можливо, освіти, ви бачите, як розвивається дитина, і ви бачите відхилення. Ні в якому разі вихователі не кажуть, ваша дитина має autistische Züge, або в неї там аутизм, або в неї розвиток, значить, затримка в розвитку. Ви не лікар. Якщо ви собі дозволите поставити цей діагноз, у вас можуть бути проблеми, оскільки батьки, як завжди, лякаються. І потім, це те саме, наприклад, от гінеколог, він вам ніколи не скаже, у вас 100% буде дівчинка, коли він робить УЗІ, або хлопчик, вони кажуть 99% і 1. Це називається sich absichern, себе обезопасити. Тому ви, як професіонал, педагог, ви кажете, ми побачили, що от в такій ситуації ваша дитина реагує так і так. В нас є, наприклад, Beobachtungsinstrumente, тобто, значить, таблиці розвитку. І ви кажете, от в цій сфері нам здається, що є певний такий момент. Зверніться, будь ласка, до лікаря. Коли ви робили у, там, не знаю, у 4, у 5 або ще. Тобто ви батьків готовите і ні в якому разі, дівчата, хлопці, будь ласка, не ставте діагнози. Це не належить до вашої компетенції. Наступний момент. Ви Не маєте права фотографувати дітей на свій фотоапарат. Боже, подивіться, як тут було класно. Щоб хтось бачив лице дитини, або я бачу це часто в хірургії, вони стоять в коридорі і розглядають фотографії, там, що внутрі, де розрізано, вони використовують приватні телефони. Ви не маєте права. Також я про це говорила, що ви не можете фотографувати дітей, наприклад, які граються, записувати розмови з батьками. Також це все йде Datenschutz, це все заборонено. Про такі нюанси, які ви будете знати з практикою, я говорю на своїх семінарах. Мій наступний семінар 3.3, він буде тривати один місяць, називається «Креативні дівчата 2». Саме там є багато аспектів юридичних, моральних, етичних, психологічних, педагогічних, які я буду освітлювати. Якщо вас цікавить, пишіть в привати, я вишлю вам умови участі. Що ще я говорила про те? Ви не маєте права говорити батькам, що ви знаєте, як буде краще. Ми часто намагаємося врятувати світ. Дівчата, от в моїй групі «Креативні дівчата», хтось написав тоді, що ми постійно спостерігаємо, що діти роблять, щоб контролювати, щоб нічого не сталося. Ми знаємо, як що. Насправді, як буде краще для дитини, знають його батьки. Вона, ця дитина, живе в сім'ї, і в кожної сім'ї свої традиції. У нас є мусульманські традиції, є наші українські, німецькі, в кожного народу щось своє. І якщо вам здається, як професіоналу, що це буде краще для дитини, вам потрібно говорити про це з батьками, але ви не можете сказати, от зробіть це і те, і те. Ви можете висказати свою думку, але рішення приймають батьки. На жаль, в нас були ситуації такі, коли діти належать до певних, зараз би як політично коректно сказати, релігіозних груп, і дитині, наприклад, батьки забороняли святкувати дні народження. Дитина їла тільки якісь там водорослі, не могла взагалі нічого іншого їсти. Коли були дні народження, мама просила, щоб дитину взагалі забрали з групи. Ні Нового року, ні Різдва, ні взагалі нічого, ні якогось Великодня чи ще іншого свята не було. Це шкода, це, на мою думку, також, але нікого не цікавить моя думка. Мама рішила з татом, що це буде добре для дитини. Да. Якщо ви бачите Kindeswohlgefährdung, ви звертаєтеся до відповідних органів. Але от самі такі моменти – це рішення батьків. Є багато ще різних нюансів, які можуть зустрітися вам на шляху під час вашої кар'єри. Тому я вам бажаю досвіду, і якщо ви бажаєте вчитися, якщо ви бажаєте працювати в цій професії, це дуже цікаво, особливо в Німеччині є велика кількість Weiterbildungen, Fortbildungen, які вам пропонують в рамках дитячого садочку. І якщо є питання, що ви можете робити, чого ви не можете робити, ви звертаєтеся, це Konzeption, кожен садочок має мати Konzeption для свого справді, які пишуть вихователі і які змінюються. Хто працює, напишіть, будь ласка, чи ви її читали. Наприклад, це було моїм завданням, коли я почала навчатися, значить, написати, що там за Konzeption, як вони працюють, і провести екскурсію для вчителя по дитячому садочку. Ви можете питати колег, і якщо ви в чомусь не впевнені, перепитайте. Особливо спочатку, коли ми знаємо українську культуру, українську педагогіку, я не побоюся цього сказати, і німецьку педагогіку, де різні взагалі підходи до дітей. Питайте спочатку, перед тим, як зробити. У мене була велика помилка в дитини, я про це говорила вже в відео, вона жвачку собі таку в голову вліпила, і в мене не було вибору, просто вона збиралась спати, я дзвонила до мами, мама не могла підійти якось, і я просто взяла і тако підрізала отак раз, оскільки та жвачка, вона була б всі. Мама мені сказала, що я на вас подам в суд, оскільки це Körperverletzung, ви ранили мою дитину, ви не могли права відрізати. І вона де-факто, де-юро права. Я не мала права цього робити. Ну, що мені було робити? З однією дитиною сидіти? Я була не права. Якби мама захотіла, це було б, звісно, дуже смішно, якби вона до мене подала в суд за те, що я це зробила, але вона права. Щоб не було таких безглуздих речей, питайте, задавайте, приходьте на мій семінар, дивіться інші відео, і я впевнена, що ця професія буде для вас корисною, цікавою і приносити задоволення. Побачимося з вами в наступних відео. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться своїм досвідом. Це дуже класно побачити, як ви саме працюєте в цій професії.